Науковці хочуть вкрасти у людства одну секунду. Мова йде про так звану високосну секунду, що набігає за кілька років через особливості руху Землі. Наступного тижня в Женеві відбудеться засідання Міжнародної телекомунікаційної ради, що відповідає за світовий час. Тоді і вирішиться доля додаткової секунди. З тисяча дев'ятсот сімдесят другого року вона додається тридцять першого грудня або тридцятого червня. Такі дні остання хвилина доби має не шістдесят, а шістдесят одну секунду. Роблять це для того, щоб привести астрономічний час у відповідність з атомним. В останню високосну секунду додавали в останній день дві тисячі восьмого року, мають її додати і влітку дві тисячі дванадцятого. Та ось яка проблема. Астрофізики з'ясували, що Земля стала обертатися повільніше, тож тепер необхідність додавати секунду зникла. Але з цим погоджуються не всі науковці. Деякі стверджують, що це уповільнення лише тимчасове, тому поспішати скасовувати високосні секунди не варто.